Цілі хмари бридкої та надокучливої сарани, що поїдає все на своєму шляху, це вже не кадри з фільму «Катастрофи», а реальність для доброї частини нашої країни. Близько 2 тижнів тому у соцмережах почали з'являтися моторошні відео з цими шкідливими комахами, що реально загрожують врожаю, на який так очікують українці. Навіть дехто з жителів Шосткинщини запевняв, що сарана долетіла і до нас, демонструючи схожих екземплярів в інтернеті. Але то не вони, стверджують спеціалісти. Хоча поодинокі випадки зустрічі з сараною траплятися все ж таки можуть.
Під час проведення ґрунтових розкопок поодинокі випадки це є нормою. Ґрунтові розкопки проводяться кожен рік, весняні і осінні, для того, щоб узнати, яка кількість очікується на протягом року шкідників. І працівники Головного управління Держпродспоживслужби закріплені за районами. Тобто в Шосткинській громаді одна особа відповідає, Глуховська громада інша. І за кожною громадою закріплена особа, яка проводить це обстеження.
Наразі нашестя сарани спостерігається у кількох громадах на території Запорізької, Херсонської та Одеської областей, найближче розташованих до славнозвісної зруйнованої Каховської ГЕС. Такі страшні наслідки акту екоциду, здійсненого росіянами, ми розхльобуємо і досі. Вкупу до цього підвищення середньодобової температури повітря, зміна кліматично-природних умов та занедбані землі поблизу територій з активними бойовими діями спровокували появу такої кількості сарани.
Птахи бояться обстрілів, там, де зона близька до активних бойових дій, птахи покидають цю територію і тому нема природних шкідників для сарани. Сарана – це типовий поліфаг, пошкоджує всі польові, садові та лісові культури. Там, де вона поселилась, якщо не приймати заходи, значить процент пошкодження становить від 20 до 100%. Найбільш сарани страждають це сільськогосподарські підприємства. Тож це понятно, що парки, сквери, треба все обстежити, але перш за все, сарана більш за все полюбляється кукурузу і зернові культури. Зернові культури. Пшениця, кукуруза. Це є найулюбленіша страва.
Антон Іванович говорить, що насправді поодинокі екземпляри сарани не такі вже й страшні. Дійсну небезпеку представляє їх велика кількість, від нашестя якої майже неможливо врятувати рослини.
Когда вона переходить в стадну фазу, вона становиться агресивною. І стадні види, такі як перелітна сарана, здатні переходити з одиночної форми існування в стадну, що характеризується агресивною поведінкою та масовими міграціями. За день сарана з'їдає 2 грами зеленої рослини. За період свого життя 500 грам. При розмноженні сарана робить кладку, значить, відкладує 5 кладок одна сарана, у каждой кладки по 100 яиц. Вот и считаем, це получается 500 Яєць за одну яйцекладку сарана виводить. А от ці тучі, як ми кажемо, це там мільйони. Мільйони. Це так, дуже небезпечно. Ну, для людини яка небезпека? Більш за все вона шкодить товаровиробникам. Да, вона переміщується. Ну, якщо брати Запорізьку область, вона до міста Шостка знаходиться приблизно 600 кілометрів. Це територіальна громада Кушугумівська, 600 кілометрів. І переміщується, в чому проблема, переміщується іменно оця сарана, перелітна сарана. І для того, щоб вона перемістилась, вона за сутки може переміщуватись від 250 до 300 кілометрів, але якщо є попутний вітер. Опять же, тут декілька факторів должно взяти, щоб вона перемістилась.
Тож, чи вже потрібно фермерам Шосткинщини хвилюватися за свій врожай і задумуватися над методами, які його вбережуть від надоїдливих комах? Так, каже наш співрозмовник, бути наготові потрібно вже зараз, адже невідомо, як швидко співпадуть всі фактори і хмари сарани доберуться до Сумщини. І вже зараз підприємства, установи, організації усіх форм власності та громадяни зобов'язані проводити систематичні обстеження угідь, посівів підконтрольних їм територій.
Якщо ви побачили сарану одну, кузнечика один, це не факт бить у сполох. Тобто є порог шкідливості. 2,5, 2-5 на квадратний метр, все. Необхідно обробити інсектицидами посіви тоді, в такому випадку. Всі сільхозпідприємства, які знаходяться на території Шосткинської громади, всі попереджені, всім розослані буклети, інформаційні повідомлення, сигналізаційні повідомлення. За це можуть бути громадяни спокійні, робота в цьому напрямку не припиняється. І кожен рік, це в цьому році чому така обстановка, тому що є такі спалахи в сусідніх областях.
Досвід подолання такої агресивної навали у нас є, каже пан Багуца. Колись давно у Кролевецькому районі таке нашестя відбулося, і воно було успішно ліквідоване. Головне діяти злагоджено та швидко і обробляти рослини дозволеними препаратами вранці та ввечері, коли сарана знаходиться на зелених насадженнях, а не в повітрі. Тоді шанс врятувати врожай від шкідника є.